Друзі, всім привіт, компанія 1-AUTO. Сьогодні на огляді маємо ось такий цікавий автомобіль Kia Niro, 22 рік. Бачимо ось такий маленький нюанс по подушці безпеки. Значок відтопирюється. Ну і тут видно, як дрожащими руками вирізався каучук. Ну, тобто тут зрозуміло, зазорів по подушці немає, подушка мінялася, безпека робилася, текстура, все не відповідає оригіналу. Автомобіль у нас продається як авто з маленьким пробігом і з незначними пошкодженнями. Типу, відстає тут ось ця накладочка, якісь там є подряпини по бамперу, по пластику щось не вистачає, ніби ось такий незначний удар. І автомобіль продається як є, нічого критичного, але є нюанс. Є нюанс. Ми починаємо сюди заглядати і бачимо, в якому воно все стані. У нас є шпаклівка на лонжероні, ось 1284 мікрона. Ця вся частина у нас робилася, і також бачимо ось тут тріщину на стакані. Будьте уважні, обережні, замовляйте перевірки і детально все дивіться, щоб не втрапити на такого Франкенштейна. Всім гарного дня, ми працюємо.